Вітаю, панове! Сьогодні у нас традиційне відео, звіт за минулий місяць. Зараз ми будемо розглядати наші продажі за вересень. Отже, ось наша сторінка в інстаграмі з дитячим одягом, ось так вона виглядає. Можете зайти, посилання буде в описі, щось прикупити собі. Ну і відповідно у нас зараз двадцять шість тисяч триста підписників. Ну, в принципі, виросли трошечки, але і за рекламу заплатили ого-го. Ну, то вже таке. Отже, давайте перейдемо в SalesDrive, ну і подивимося, які у нас результати за вересень. Отже, панове, я вже прикріпив додати заявки, відповідно, все як завжди. І якщо подивитися, у нас тридцять п'ять заявок в цілому. Тобто це Instagram, Rozetka, Prom, домашні і гірлянди. Так, у нас почалися трошечки продажі гірлянд, це в основному з маркетплейсів, тобто Rozetka і Prom в інстаграмі ми ще нічого не починали, ну але я думаю, від сьогодні ми стартанемо із гірляндами, ну і подивимося, що до чого. Отже, дивимося на суму продажів. У нас у вересні місяці було двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят гривень обороту. І, як не дивно, продажі у нас склали сто відсотків. Тобто при ось такій маленькій кількості заявок, так, тридцять п'ять заявок — це не так багато, у нас було сто відсотків викупів. Ну, відповідно, якщо подивитися на минулі місяці, там десять заявок, от тридцять сім, це також маленькі заявки, так, але тим не менш завжди були якісь незабори посилок з пошти, так, і мені доводилося ще йти в збиток при невеликих, скажімо так, заробітках. Мені треба було ще за доставку платити в обидві сторони. Отже, давайте подивимося по трафіку, так, ми можемо перейти ось сюди, ну і відповідно подивитися. Якщо подивитися по інстаграму, з інстаграму у нас вісімнадцять заявок на суму шістнадцять тисяч сто десять гривень, забор сто відсотків. Але на рекламну кампанію ми витратили десять тисяч триста сорок гривень. Це таргет в інстаграмі, ну, відповідно, щось цього місяця, ну, минулого місяця пішло зовсім не по плану і витрати на одну продажу склали аж п'ятсот сімдесят чотири гривні сорок чотири копійки. Це просто жесть, я не знаю, як ще назвати, тому що це дуже дорого і взагалі не виправдовує нашої роботи, скажімо так, в інстаграмі зараз. Будемо щось пробувати, будемо якось, не знаю, пробувати оптимізувати. Я завжди жалівся на витрати на продажу в інстаграмі, але тим не менш, зараз ось такі реалії. Так, я розумію, що все залежить від креативу, від того, як ти налаштував і тому подібне, але тим не менш, вже не перший рік ми це робимо і час від часу ось таке трапляється. Ну, буває, що взагалі запускаєш рекламу і у тебе там, не знаю, на бюджет десять тисяч гривень буде десять замовлень, так? Ну і відповідно у тебе одне замовлення буде коштувати тисячу гривень. Не знаю, яка маржа має бути на цей товар, щоб при тисячі гривень затрат на рекламу щось собі відбити. Ну, але тим не менш, маємо те, що маємо, показую свої цифри. Отже, йдемо далі. По прому у нас були чотири заявки, чотири продажі на суму дві тисячі сімсот сімдесят гривень. Ну, непогано, скажімо так. Rozetka ж дала нам сім заявок, сім продажів на суму чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Не забуваємо, що Prom і Rozetka бере також комісію, тобто з цього обороту, грубо кажучи, двадцять відсотків пішли на комісію. Ну і відповідно, також не найкращий варіант, ну але тим не менш, щось краще, ніж Instagram. Там вже не п'ятсот-шістсот гривень за одне замовлення. Тобто Prom і Rozetka виправдовують себе, але там немає настільки багато заявок. Ну, тим не менш. По гірляндам у нас були п'ять замовлень, ну це не гірлянди, це світильники, тобто це не є гірлянда, там, не знаю, на ялинку чи щось таке, щоб ви собі розуміли. Також по гірляндам у нас три тисячі чотириста десять гривень, це також чисто з розетки та прому. Напевно, треба зробити мені більш детально і для себе, і напевно і вам буде цікаво, що були гірлянди rozetka, гірлянди Prom і гірлянди Instagram. Напевно, так буде краще, щоб знати вже на сезон, що куди продалося, ну і відповідно подивитися, що до чого. Ну і по домашнім одна заявка на сімсот двадцять гривень. Домашні забирають відразу. Витрати на продажі. Ось у мене є ось така діаграма. Так, це ось ці десять тисяч гривень розподіляються по всім компаніям чомусь. Ну і відповідно тут взагалі не показує правильний результат, тому що за домашні я нічого не плачу, я вже казав. Тобто це чисто знайомі приходять і дивляться. А продажі у нас відображаються все нормально. Тобто у відсотковому співвідношенні п'ятдесят один відсоток це у нас Instagram, одинадцять відсотків Prom, двадцять відсотків Rozetka, ну, припадає чотирнадцять відсотків всіх заявок на гірлянди і на домашні майже три відсотки. Ну, словом, ось такі результати. На цьому все. Не забувайте про зе ес у, не забувайте про донати, тому що завдяки їм я роблю ці відоси, ви дивитеся. Все, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.